Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75. Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні вівторок, 25 липня, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. На базі Коропської школи розпочав роботу Summer Club – літній дитячий клуб. Комунальне підприємство «Благоустрій» прибирає гілля на кладовищі в селі Нехаївка після опилювання дерев. Після проведення тендеру почали завозити піщано-щебеневу суміш для ремонту доріг. Селищна рада планує придбати в Коропі квартиру для лікаря. Авіанальоти, ракетний удар і шахіди. Чаус про обстріли Чернігівщини. У громаді на Чернігівщині виявили африканську чуму свиней. Синоптики розказали про погоду на найближчі дні. А також сьогодні в ефірі «Народний календар», а у рубриці «Соціальна реклама» Міністерство охорони здоров'я повідомить про перші ознаки інфаркту та інсульту. Новини та оголошення. Увага, оголошення! Селищна рада планує придбати в Коропі квартиру для лікаря двох- або трьохкімнатну. Хто бажає продати, просимо звертатися в селищну раду. На базі Коропської школи розпочав роботу Summer Club – літній дитячий клуб. 24 липня відбулось урочисте відкриття 10-денної зміни літнього клубу, що діятиме в рамках швейцарсько-українського проєкту Decide Summer Clubs «Ми вдома в Україні». Протягом цього періоду 200 учнів других-шостих класів Коропської школи розпочинатимуть свої ранки з руханок, братимуть участь у заняттях з арт-терапії, займатимуться фізкультурою та художньою творчістю, відвідуватимуть екскурсії, уроки безпеки та заняття з психологічної підтримки. Із дітьми займатимуться керівники груп, вчителі школи та керівники гуртків Центру дитячої та юнацької творчості.
Під час церемонії відкриття, яку розпочали державним гімном, голова громади Володимир Куніцин побажав дітям провести цей час із користю для себе, для свого здоров'я і розвитку. Подякував Decide за унікальну можливість організувати змістовне і цікаве дозвілля для наших дітей. Директор школи Людмила Назаренко побажала учасникам і учасницям літнього клубу незабутнього і цікавого відпочинку, оздоровлення і нових друзів. Хлопчики і дівчатка дали обіцянку весело і завзято провести час у Summer Club та взяли участь у веселій руханці, яку провів Микола Грицай. Нагадуємо, що наша громада стала переможницею конкурсного відбору для створення літніх клубів у межах ініціативи Decide Summer Clubs 2023 «Ми вдома в Україні». Відбір проходив серед 430 територіальних громад з усієї України. Команда швейцарсько-українського проєкту Decide «Децентралізація для розвитку демократичної освіти» обрала 50 громад-переможців, серед яких і наша. Для роботи клубу проєкт Decide надав канцелярське приладдя, товари для творчості, спортивний інвентар, книжки, настільні ігри, пазли, принтер та інше. А педагоги, залучені до роботи літнього табору, пройшли спеціальне онлайн-навчання. Літо – ідеальний час для дітей, а літній клуб допоможе зробити цей час ще цікавішим та яскравішим. Вдячні проєкту Decide за це. На офіційному сайті Коропської громади Коропська громада Gov.ua з'явилося фото, де комунальне підприємство «Благоустрій» прибирає гілля на кладовищі в селі Нехаївка після спилювання дерев. Після проведення тендеру почали завозити піщано-щебеневу суміш для ремонту доріг. Із 700 тонн 24,8 тонни вже в Коропі. Такою сумішшю заплановано підсипати провулок Чернігівський, вулицю Вишневу, Віктора Осовика, Козацьку, а також на Закороп'ї, ті ділянки Коропа, які після дощу, особливо навесні, найбільш проблемні. Авіанальоти, ракетний удар і шахіди. Чаус про обстріли Чернігівщини. За минулий тиждень ворог 28 разів обстріляв 18 населених пунктів Чернігівської області. Зафіксовано 192 вибухи. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомляє начальник Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Противник здійснив 3 авіаційні нальоти, один наліт з використанням дронів камікадзе типу «Шахід», один ракетний обстріл з використанням крилатих ракет «Іскандер». Пошкоджено та зруйновано цивільну інфраструктуру, приватні будинки. На жаль, загинуло 2 жінки, зазначає В'ячеслав Чаус. Інформацію взято із сайту Челайн.
У громаді на Чернігівщині виявили африканську чуму свиней. У селі Новоукраїнське Чернігівського району Ріпкинська територіальна громада 21 липня за результатами дослідження біологічного матеріалу Державним науково-дослідним інститутом з лабораторної діагностики та ветеринарно-санітарної експертизи підтверджено виявлення ДНК вірусу африканської чуми свиней у свійської свині «Одна голова», яка пала у присадибному домогосподарстві. Про це повідомляють у Департаменті з питань цивільного захисту та оборонної роботи Чернігівської обласної державної адміністрації. Присадибне господарство визначено епізоотичним вогнищем. Протягом 22 липня за рішенням Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Чернігівській районній державній адміністрації фахівцями Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій в області спалено всі 17 голів свиней господарства. Протиепізоотичні заходи проводять згідно плану. Синоптики розказали про погоду на Чернігівщині. Прогноз погоди на 25-29 липня по Чернігівській області, про який повідомив Чернігівський обласний центр з гідрометеорології. На 25 липня по Чернігівській області мінлива хмарність. Уночі невеликий короткочасний дощ. Удень місцями короткочасний дощ, подекуди гроза. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Вдень місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура по області вночі 14-19, вдень 27-32 градуси тепла. На 26-27 липня. Хмарна погода з проясненнями. Вночі 26 липня подекуди короткочасний дощ. Решта часу дощ, місцями грози. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Вдень 26 липня подекуди шквали 15-20 метрів за секунду. Температура вночі 15-20, вдень 26 липня 26-31, 27 липня 20-25 градусів тепла. На 28-29 липня. 28 липня місцями короткочасний дощ, 29 липня без істотних опадів. Температура вночі 11-16, вдень 21-26 градусів тепла.
Не цілуй, не цілуй, не цілуй, коли не любиш, ти ж на ранок все забудеш, ти усе забудеш. Не кохай, не кохай, як не віриш у кохання, догорає ніч остання, перша і остання.
Соціальна реклама. Як виявити інфаркт? Згідно зі статистикою Всесвітньої організації охорони здоров'я, хвороби серця забирають понад 17 мільйонів життів щороку по всьому світу. Ось основні ознаки інфаркту міокарду та серцевого нападу, при яких треба негайно викликати екстрену допомогу. Інфаркт міокарда – причини і симптоми. Інфаркт міокарда – це ураження серцевого м'яза, викликане гострим порушенням його кровопостачання. При цьому уражена частина м'яза відмирає, тобто розвивається її некроз. Загибель клітин починається через 20-40 хвилин з моменту припинення кровотоку. Майже завжди ознаки інфаркту міокарда. Перше – це інтенсивний постійний біль за грудиною. Друге – біль не припиняється після прийому нітрогліцерину. Третє – тривалість болю більше 15 хвилин. При таких симптомах необхідно негайно телефонувати 103. За інформацією Міністерства охорони здоров'я. Інсульт. Як розпізнати? Інсульт – це гострий стан, під час якого вражаються кровоносні судини мозку та ті, що ведуть до нього. Це може призвести до інвалідності та у деяких випадках до смерті. За якими ознаками можна розпізнати у людини інсульт? Запам'ятати прояви інсульту можна за абревіатурою FAST. Перша літера F – face – обличчя, а точніше його асиметрія. Коли одна сторона обличчя зазнає візуальних змін, наприклад, обвисає, попросіть людину посміхнутися. Якщо у неї інсульт, вона не зможе цього зробити, або посмішка буде несиметричною. Друге – А. Arm – рука. Слабкість, неможливість підняти і утримувати обидві руки. Одна з них може падати як пліть. Третє. Speech – мовлення. Попросіть людину повторити за вами просте речення. При інсульті вимова буде нерозбірливою та плутаною. Третє. Time – час. Якщо ви помітили один із цих симптомів, терміново викликайте швидку. Як розпізнати інсульт у себе? Розвиток інсульту супроводжують симптоми, що виникають раптово. Оніміння або слабкість м'язів частіше з одного боку тіла, проблема з розумінням мови чи мовлення, плутанина в словах, порушення зору в одному або обох очах, двоїння, проблеми з ходінням, запаморочення, втрата рівноваги чи координації, сильний головний біль без причин. Також інсульт може проявлятися сонливістю, блювотою та нудотою. Такі ознаки можуть тривати лише кілька хвилин, потім зникати. Подібні короткотривалі сигнали відомі як транзиторні ішемічні атаки. Більшість людей ігнорує їх, адже вони швидко минають. Проте вони сигналізують про важкий стан, який треба негайно лікувати. Звертайте на них увагу. Інсульт вимагає невідкладного медичного втручання.
Людина з ознаками інсульту, яка отримує допомогу лікарів упродовж перших 3 годин, має більше шансів повернутися до повноцінного життя та уникнути тяжких і незворотніх наслідків. Якщо ви підозрюєте, що у вас чи у когось іншого інсульт, негайно зателефонуйте за номером 103. Будьте уважні до себе та оточуючих, вчасно звертайтеся до лікаря та бережіть своє здоров'я. За інформацією Міністерства охорони здоров'я. Це була соціальна реклама. Народний календар. 25 липня в церковному календарі День пам'яті мучеників Прокла та Іларія. Цього дня не варто робити ремонт, заборонено прибирати, а також не можна прати. В народі 25 липня часто називали Прокл плакальник, бо в цей період на траві з'являлася дуже сильна роса. Саме тому селяни намагалися висушити сіно якнайшвидше, щоб воно не почало гнити. Іменинники сьогодні: Іван, Андрій, Михаїл, Антон, Арсеній, Гаврило, Федір, Марія, Вероніка. Який сьогодні день в Україні і світі? 25 липня в Україні і світі святкують День зубного техніка, Всесвітній день запобігання утопленню, День вина та сиру, а також Міжнародний день червоних туфельок. За останні 130 років 25 липня максимальна температура повітря складала 34,6 градусів Цельсія у 1960 році. Мінімальна ж складала 9,1 градусів за Цельсієм у 1983 році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о 4 годині 59 хвилин, а зайде за горизонт о 20 годині 49 хвилин. Це був народний календар. Сьогодні з вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі 101,6 о 6:30. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер 6.